G P T п'ять. Компанія OpenAI випустила свою найновішу модель, швидку, думаючу і обганяючу по бенчмаркам всі попередні моделі в рази. Наскільки вона крута, наскільки вона потужна і що вже зараз ми з вами можемо зробити, ми розберемо в цьому відео. З вас обов'язково лайк, підписка, дзвіночок і пошерте це відео з вашими друзями, ну, власне, за максимально актуальну інформацію. А з вами на зв'язку Михайло Пацан, засновник web три університету Learn to Earn Global та I T компанії Learn to Earn Global. І давайте погнали. І так, що ми на сьогодні маємо? Компанія OpenAI випускає свою модельку G P T п'ять, фактично інтегровану в такий продукт, як ChatGPT, тому що ви пам'ятаєте, ChatGPT – це не штучний інтелект, ChatGPT – це, власне, продукт на базі генеративного штучного інтелекту, і зараз він буде на базі саме G P T п'ять, тому що компанія OpenAI зробила такий ход конем, і вона видалила всі моделі. Тобто в чаті G P T зараз залишиться тільки одна модель G P T п'ять, при тому, що ми не вибираємо, чи вона буде думати, чи вона не буде думати, вона сама приймає з нас рішення. Тобто фактично, як сказав Сем Альтман, ми маємо P H D level асистента в нашій кишені. Відповідно, G P T п'ять, вона побудована на такій агентській системі, яка під собою, під капотом має трьох і більше агентів, які або швидко виконують роботу, або глибоко починають думати, або ще глибше продумувати і аналізувати задачу, яку ми йому надали, для того, щоб надати максимально точну відповідь. Я вже протестував G P T, я вже протестував, як він працює, ну і, власне, деякими кейсами поділимося і дещо з вами зробимо навіть в прямому ефірі. Відповідно, що може G P T? В першу чергу, як я вже сказав, в чаті G P T у нас тепер не буде інших моделей, буде тільки одна модель G P T п'ять. Все, іншої немає. Вона стає доступною вже сьогодні, тобто фактично поступово вони його будуть викатувати. І якщо у вас ще на сьогодні немає вибору G P T п'ять в плюс версії, почекайте, скоро вона з'явиться, тому що поступово-поступово йде викатування. Відповідно, ChatGPT п'ятої версії буде доступна в безкоштовній версії з певними лімітами. В версії плюс за двадцять доларів вона буде так само абсолютно доступна. І, відповідно, буде певна кількість запитів, після чого вона буде переключатися на попередню версію чотири о. І також в Pro версії за двісті доларів є безлімітна кількість запитів до G P T п'ять. G P T п'ять, власне, став мультимодальним, працює з текстом, аудіо, відео і зображеннями, генерує текст, генерує зображення і може генерувати навіть аудіо. Поки що ще ця функція не є доступною, але з часом стане доступною. Ну і фактично це нова епоха, тобто ми, у нас була епоха G P T один, G P T два, G P T три, власне, четвертої у дві тисячі двадцять третьому році, якщо не помиляюся, її випустили. Ну і, власне, G P T п'ять вийшла в двадцять п'ятому році. І що ми також маємо, тобто в чаті G P T, зрозуміло, вона буде тільки одна єдина, ми задаємо їй запит, вона його виконує, виконує його класно, тобто відчути от прям такого ефекту, я думаю, в повсякденному житті ви це не побачите, але в певних специфічних задачах воно дійсно буде. Власне, для девелоперів, от те, на що ми дивимося в першу чергу, це те, що моделька зараз вийшла в трьох комплектаціях, можна її так назвати, G P T п'ять, вона найбільш потужніша, працює з текстом Vision, на хвилиночку, чотириста тисяч контекстне вікно. Тобто він зараз двісті двадцять, двісті сімдесят дві тисячі може приймати на вхід і генерувати до сто двадцять вісім тисяч токенів на вихід. Просто щоб розуміли, що таке сто двадцять вісім тисяч токенів, це приблизно сто двадцять тисяч слів англійською мовою і десь біля сімдесяти слів, тисяч слів українською мовою. Це дуже багато. Зрозуміло, що частина цих токенів буде використовуватися для а, власне, роздумів, тому що все-таки це думаюча модель, чи є агентська система, тобто вони там як агенти один з одним будуть спілкуватися, комунікувати, придумувати певні рішення. Це буде, звичайно, витрачатись певна кількість токенів, і та відповідь, яку ми отримуємо, вона може не бути на всі сто двадцять вісім, але вона все одно велика, тому що, наприклад, найближчий конкурент, той же самий Claude, вміє генерувати до шістнадцяти тисяч токенів, а тут сто двадцять вісім, ну, можна порахувати, скільки разів більше. Це перший момент. Другий момент. З'явилася G P T п'ять Mini і G P T п'ять Nano. Так само кількість контекстного вікна не змінилася, але подивіться на хвилиночку на ціни. Тобто G P T п'ять по вартості стільки ж, як зараз G P T чотири O, а п'ять Mini взагалі два долара за тисячу output токенів. Тобто це дуже, дуже дешево. Зрозуміло, що вона буде думати, зрозуміло, що вона буде їх витрачати на ну, чуть більше, але це все одно дешево. А Nano взагалі за сорок центів за один мільйон output токенів, ну це майже, майже даром. Тобто фактично, дійсно зараз, використовуючи ці модельки, ми можемо їх класно комбінувати і е, для розробки класних своїх агентів, для вирішення наших повсякденних задач. Е, G P T п'ять – це просто шикарна історія. Е, і вже зараз її можна використовувати, вже зараз вона стала доступною. Е, не всі ще вона розгорнулася е, на продукт ChatGPT. От на сьогодні, наприклад, навіть на момент запису цього відео, а записую я його зразу після презентації, у мене ще поки що G P T чотири O, ну, через час вона оновиться. Ну і, власне, в той момент я і запишу відео з, з порівнянням чата G P T з Claude і з Gemini, і з іншими моделями. А, але, але, що найбільш цікаве, В мене вже є доступ до чата G P T п'ять, ну, sorry, не чата G P T, а власне G P T моделі п'ятої, доступ через платформу OpenAI, це платформа для розробників. Власне, ось при заході на platform dot openai dot com вибираємо dashboard, заходимо у розділ чат, і відповідно тут ми можемо вибрати собі різні моделі. Тобто в мене є модель п'ять, є моделька Nano, є модель Mini, плюс є модель окремо, вони випустили ChatGPT п'ять, чат, власне. Що це означає? Це модель, яка заточена чисто під комунікацію, чисто під спілкування. Більше того, на сьогодні ми можемо контролювати навіть такі показники, як тип тексту, тобто як він з нами має комунікувати, verbosity, ну, verbosity – це, власне, багатослівність, тобто наскільки багато він, він буде давати нам відповіді. Ну і температуру, власне, температуру можна було і раніше змінювати, але ну, G P T п'ять так само вона є доступною. До речі, чим класно, от, власне, платформа для девелоперів, що ми тут можемо змінити, додати різні змінні, і також те, що з'явилося в G P T п'ять, от саме для розробників, крута штука, от називається інструменти. Коли ми його вибираємо, у нас, по-перше, є можливість вибрати велику кількість і без того інструментів, є можливість вибрати M C P сервер, function, веб-пошук, код-інтерпретатор, генерація зображень, і зараз з'явилася нова функція, називається Custom. Натискаємо на нього, пишемо назву нашого інструменту, який ми хочемо зробити, і далі нам не треба писати всякі складні JSON і тому подібне. Ми просто пишемо словами, що даний tools має виконати, і він сам його інтерпретує, сам визначить, що нам треба зробити, і сам його запустить в необхідний час. Зараз ми з вами це все зробимо. Власне, таким чином ми от уже G P T п'ять можемо використовувати для побудови більш розумних агентів з цілою кучею різних задач, верніше, інструментів під капотом, і як результат, коли ми даємо йому запит у вигляді задачі, тобто тут вже змінюється формат написання промпту, тобто якщо ми раніше писали йому дуже деталізований запит, зараз він вже змінюється більш в інший підхід, в інший формат, і формула ідеального промпту, вона вже зараз кардинально буде змінена, тому що, ну, G P T трохи задає інші правила гри. І в нашому університеті Learn to Global ми якраз навчаємо тому, як правильно писати промпти. Це просто skill вашого майбутнього, це те, що треба знати обов'язково. І не просто писати промпти там в загальному, а безпосередньо їх використовувати для S M M, H R та рекрутингу, в, для стратегічного використання у бізнесі, в продажах, в райтингу, розробці, фото, відео і так далі. Тобто Не просто написати промпт ради промпта, а для того, щоб цей промпт у нас виконував певну нашу бізнес-задачу. Відповідно, і більше того, у нас запускається новий курс в прямому ефірі, який я дуже рекомендую вам встигнути підключитися. Це ей ай-агенти для автоматизації. Тобто ми з вами за шість тижнів пройдемо те, як без програмування створювати ей ай-помічників, а враховуючи те, яку ми зараз маємо нову модельку, я думаю, що OpenAI прям готувалися до запуску нашого курсу, то фактично це змінює підхід даже до побудови тих ей ай-агентів, тому що ми вже під капотом даємо їм найрозумнішу модель, яка вміє не просто виконувати поставлені е, пункти ну, там, задач, а фактично вона розуміє задачу е, цілісно і сама думає, як її виконати. Це насправді дуже буде круто. І, відповідно, в курсі ей ай-агенти для автоматизації ми, використовуючи таку платформу, як ен вісім ен або ен вісім ен, хто її як називає, відповідно, з вами створимо п'ять агентів, які ви вже зможете використовувати в вашому повсякденному житті або безпосередньо в бізнесі. Ну і, власне, на виході вони у вас всі будуть створені і вашими же руками, тобто ви самі будете на практиці це робити. У нас буде десять занять в прямому ефірі, плюс п'ять в записі, і, відповідно, ви за цей час, ваша буде домашня така робота створити самостійно цих агентів. Тому обов'язково долучайтеся, обов'язково підключайтеся, а якщо ви ще думаєте те, як взагалі використовувати ChatGPT, для чого і так далі, у нас є надзвичайно крутезний бот Airen, який, ну, просто must have, кожен має його пройти, подивитись, такий міні-курс в Telegram, де ви просто кожен день отримуєте е, відео на приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, в якому розказується те, як використовувати АІшку, вам дається домашнє завдання, і прямо там в Telegram ви можете його виконати. Тобто, таким чином, ви за п'ять днів просто отримуєте всі навички, необхідні для роботи з АІшкою. Тому обов'язково підключайтеся і обов'язково проходьте, розбирайтеся з тим, як з чатом джі пі ті працювати, з Midjourney, з Eleven Labs, з іншими сервісами для роботи з текстом, аудіо та зображенням. І прямо в Telegram це все зможете використовувати. І обов'язково всі чекаю на курсі ей ай-агенти для автоматизації. Ну а ми давайте перейдемо до безпосередньо тестування нашого чудового джі пі ті п'ять. І дивіться, в чому у нас класна фіча. Давайте почнемо перше таку цікаву задачу йому задамо. Це те, наскільки він емпатичний. Тобто, в першу чергу. Тобто, розкажи, розкажи про себе в трьох реченнях. От хай він нам розкаже, хто він є, що він з нас за асистент і як він себе, ну, власне, бачить. Зараз ми... Так, я мовна модель, візуальний це створений OpenAI, тобто, ну, скажімо так, відповідає Просто банально не маю власного досвіду чи емоцій, зато намагаюсь бути корисним, точним і ввічливим. Тобто, ну, такий базова така відповідь, я би не сказав, що вона прям дуже-дуже кайфова, але у трьох реченнях він на себе відповів. Це окей, ну, скажімо так, це така база. От, окей, давайте ще наступне подивимось. Розкажи анекдот про жарку старих версій генеративних моделей штучного інтелекту. От, і відповідно зараз побачимо, наскільки він в цьому плані емпатичний. Ну, а далі перейдемо до більш серйозних задач, більш логічних задач, там, де треба подумати, зробити, зробити аналіз певний, підключити той же reasoning і, відповідно, надати досить цікаву відповідь. Так, невеличка прожарка старих генеративних старі моделі, як G P S дві тисячі дев'ятого року. Правильно, то чиста випадковість. Так, це, звісно, все дуже чудово, дуже специфічний такий в нього юмор. Розв'язати судоку, на жаль, в мене немає доступу до інтернету. Поясни жарт, двадцять абзаців аналізу і фінально, сподіваюся, це допоможе. Ну, ти чудесний чувак, ти, ти нам дуже класно пояснив. Я дуже там засміявся, як ви бачите, в мене навіть посмішка не з'явилася. Ну, це чудово, окей, окей, скажімо так. Перші задачки хай будуть таким чином. Але тепер давайте перейдемо до чогось більш серйознішого, починаючи від логічних задач до математичних і написання коду. Тому що на хвилиночку я вже протестував, як він працює. Я вже більш того, я вже протестував, як він працює у курсорі і створив навіть досить цікаву три де гру на хвилиночку. три де гра. Тому давайте дивитися далі. Давайте дамо йому таку першу задачку. дванадцятиповерховий будинок, на першому поверсі живе дві людини і там кількість мешканців збільшується. На якому поверсі в цьому будинку частіше інших натискається кнопка виклику ліфта. От, давайте подивимося, як він буде тут думати, як він буде включати свій reasoning і наскільки він правильно нам відповість. Це одна історія. Зараз побачимо, наскільки в нього вийде. Що ми бачимо на першому поверсі, на кожному верхньому поверсі кнопку тиснуть лише його мешканці, коли їдуть вниз. А на першому поверсі кнопку виклику тиснуть всі. Ну, так, логічно, правильно, чудесно. Ти першу задачку ти виконав, давайте подумаємо. Дамо йому більш складнішу задачку, більш математичну, з, ну, скажімо так, з деяким навіть підвохом. І так, у нас задачка така. Двоє батьків і двоє синів поділили між собою порівну тридцять гривень. Як таке може статися, причому кожен одержав по десять гривень. Так, бо їх було не четверо, а троє: дід, його син, який одночасно є батьком, і онук. Тож маємо три. Ну, слухайте, красавчик. Давайте тепер подивимося ще одну таку задачку. Один учень писав про себе: пальці у мене двадцять п'ять на одній руці, стільки ж на другій, а на ногах десять. Так, він не потворний, просто пропущено розділовий знак. Правильно, пальців у мене двадцять, п'ять на одній руці, стільки ж на другій, на ногах десять. Бляха, класно. Прям він зрозумів логіку, тобто він зрозумів, де розділовий знак неправильно. Це на хвилиночку українська мова. Тобто він розуміє це вже, він розуміє його досить і непогано. А, так, окей, давайте подивимось. При тому, що на хвилиночку, подивіться, як він відповідає. Е, цікаво, як він відповідає швидко. Е, так, давайте продовжуємо. Е, розділити десять апельсинів порівну між дванадцятьма особами. Так, бачимо, як він зараз з цим справиться. Так, не більше як на три рівні частини. Тобто порізати шість апельсинів навпіл вийде дванадцять половинок і чотири апельсини на три рівні частини вийде дванадцять третинок. Як на мене, в нього вроді виходить досить непогана відповідь, тому що е, правильна відповідь має бути ось така. В кожній з решти на три рівні частини, після чого даємо кожній особі по половині і одній третині апельсин. М-м, да, так і виходить. Тобто він реально думає, реально аналізує. Ну, на хвилиночку, ніхто з попередніх моделей це зробити не міг. Тому от ми будемо тестувати потім ChatGPT, власне, п'ятої версії з іншими, то ви побачите, що насправді це інші моделі не виконують цю задачу. Але тепер давайте подивимося ще одну круту фічу, тобто додамо йому інструменти. Давайте додамо йому можливість веб-пошуку. Ну, хай він шукає, наприклад, в United States, окей, і додамо йому Custom Tools, тобто назвемо цей tools, ну, для прикладу, Stock Price, і пояснимо йому, якщо користувач дає тобі запит на пошук ціни на, по акціям на фондовому ринку, то використовуй Yahoo Finance для пошуку ціни, а також останніх п'яти новин про цю компанію. Формат тексту, окей, ми йому дали цей інструмент. І тепер просто йому пишемо, е, так, яка ціна акції, наприклад, Apple. О, і зараз ми барабан на дроп, він має включити reasoning. Бачите, він включив там stock price, і, ем, певну відповідь. Тут йому просто можна рандомно щось написати. Він це зараз не принципово. Він зрозумів, що ага, от є Apple, давай йди шукай. Бачите, включає свій reasoning, включає пошук в інтернеті і Apple Stock Price, News, Yahoo Finance. Тобто він розуміє, що де треба це знайти, він розуміє, що треба знайти, на якому сайті нам необхідно знайти. Тобто, от той інструмент, який я додав, хоча він простенький, тобто зрозуміло, що його можна підключати під інші веб-сервіси, можна його ускладнювати, але зараз ключова задача, як він нам виконає. Тобто він, поточна ціна двісті двадцять доларів за акцію станом на двадцять двадцять вісім, сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто він дійсно це розуміє, запитує, чи треба ще п'ять новин. Давай новини. Так, давай, давай.
Е, І що маємо? А маємо певну помилку. Чому? Тому що він там щось не знайшов. Ну, молодець. Е, Це така штука буває. Е, Нічого тут страшного немає. Давай новини, давайте йому напишемо. Е, Новини, да, все, він подох, е, він тепер буде думати, empty message. Тобто, ну, звичайно, це можуть бути якісь певні проблеми, тому що він тільки-тільки е, починає використовуватися. Але, але я почав його використовувати для більш складніших задач. Не просто от, ну, запитання ми йому задавали, бачите, логіка в нього є, відповідає досить непогано. На презентації там показували теж круті спецефекти. Е, Навіть особливо зараз увагу зробили на те, як е, він працює з медицинськими даними, але от давайте тут ми з вами зараз його розберемо для роботи створення ігор. Тобто, ну, зараз не якусь складну і- е, ігру ми зробимо, але е, дивіться, в чому момент. Е, Є така класна штука, от мені прям сподобалося. На презентації вони використовували курсор. Чому сподобалось? Тому що компанія OpenAI зовсім недавно е, заявила про те, що вони збираються купити конкурента курсора Windsurf. Відповідно, ця заява пішла, там мільярди доларів е, мала бути угода, е, все прошуміло, і потім в результаті компанія OpenAI каже: "Ні, ми не будемо купляти". І як результат, е, е, засновників компанії Windsurf е, переманили в Google, і вони сказали: "Окей, ми пішли", там щось сто мільйонів заплатили. І вони такі успішно зібралися і пішли, а вся команда просто лишилася. Ну, потім її викупила китайська компанія, ну і в результаті таким чином компанія просто розпалася. І тепер OpenAI на своїй презентації G P T п'ять нової епохи переходу в нову еру там, штучного інтелекту, агентських систем, власне, те, про що всі говорять, е, вона показує курсор. Тобто, ну, от таким чином компанія вбила конкурента курсора, і тепер курсор став однією з найбільш крутіших I D E для розробки, і не тільки для розробки, але й взагалі для такого класного терміну, як vibe coding. Зараз взагалі ми переходимо в е, таке поняття, як context coding. І, відповідно, що найбільш цікаве, дивіться, я йому написав там промпт, промпт мені написав чат G P T, я йому просто описав, що я хочу, він мені згенерував його повністю. І я вибрав модельку G P T п'ять. Тобто в курсорі вже доступна G P T п'ять, вже доступна G P T п'ять Fast. І що найбільш цікаве, він, бачите, довго думав і потім видав мені готовий код. Але на хвилиночку, ви ніде не бачите кода. Тобто він мені створив всі документи в папочці, все, що необхідно, поробив, але він мені навіть це не відобразив. Тобто, фактично, курсор йде до того, що щоб ми спілкувалися з агентом, голосом або текстом, він буде це все оформлювати, а нам на код навіть дивитися не треба. Ну, тобто, да, це класний підхід, якби він дійсно виконував ті задачі так, як необхідно. Загалом, з першого разу він мені дійсно виконав задачу, ту, що я йому поставив. Єдиний нюанс, що зараз я вам покажу, як він його виконав і який результат я отримав. Тобто я дав задачу створити три D гру з аудіо, зі звуком, в якій танчики е, катаються по різному ландшафту. По сторонам з'являється ще багато інших танків. По центру в мене знаходиться замок і е, різний там ландшафт з озерами, який я можу об'їжджати. Що він мені нам нарисував? От ми на виході отримали ось такого танчика, який, яким можна керувати, яким, бачите, який їздить у мене по різним просторам, е, яким я можу навіть стріляти. Він має звук, має е, тут е, замок по центру, бачите, там рядом десь знаходяться інші танчики. Ну, крутиться він просто шаленими, шалено, стріляє він в різні сторони, не, не туди, куди дивиться, трохи в нього косоглазість все-таки залишилася, але от він мені ось таких танчиків зробив. Тобто і це просто з одного промпту. Ну, з однієї сторони, да, воно виглядає каряво, але з одного промпту зробити мені от готового танчика зі звуком, з аудіо, там, з всякими е, цими enemies, я це українською мовою буде, всякими нашими ворогами, якими можна гратися, можна з ними навіть комунікувати, можна з ними там привіт, він мені там, я ігровий бот, я справив танчика. Ну от, бачите, він там комунікує, а і плюс до всього я можу керувати цим все мишкою, де куди я нажму, він тоді буде стріляти. Там, я бачите, в мене вже хтось стріляє, зараз мене вб'є, у мене там дев'яносто вісімдесят, от давайте, можливо, він все-таки мене доб'є, щоб ви побачили ці бішені спецефекти, коли зривається танк, але фактично за пару секунд, ну, відносно там біля хвилини, о, бачите, він мене взірвав і перекинуло мене в інше місце. Тобто, фактично, він мені зробив ось таку гру з танчиками, в якому я можу ходити, всякими стрілятися і гратися. Тобто, ну, змійка це вже дуже банально, змійку всі роблять, а от танчики це цікаво. Тобто він його зробив. В принципі, я можу сказати, що він його якби зробив в тому форматі, який я писав, зробив мені його абсолютно без коду і досить непогано. Тому ми обов'язково його ще більш детальніше протестуємо, як тільки буде вже доступна версія, власне, G P T п'ять в інтерфейсі чата G P T. Ми вже його починаємо використовувати для розробки в наших продуктах в компанії Learn to Earn Global, які ми інтегруємо для наших клієнтів, і фактично переходимо в нову еру, еру агентів. Тому я вас дуже запрошую вивчити, як з ними користуватися, як їх створювати, тому, як писати промпти, тому що все-таки промпт-інженерія і знання, власне, як керувати штучним інтелектом, це є навичка майбутнього, тому ви всі її маєте знати. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Діліться цим відео з друзями, лайк, підписка, дзвіночок обов'язково, щоб нічого не пропустити. І з вами був МихайлоПацан.